Всім привіт! Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас чудовий, недорогий будинок, який знаходиться в селі Дорогинка, це Чернігівська область. Продається дерев'яний будинок на дві кімнати. Коридор, кладова, пічне опалення, є піч. Газ проведений до будинку, є колодязь, два погреби, три сараї, літня кухонька. Повністю все приватизоване і земля також. Є невеличкий сад, дуже гарний під'їзд до села. В селі також є і школа, і садик, і амбулаторія, 5 магазинів, церква, клуб і сільська рада. Також є меблювання і так далі. Тобто ви самі бачите, що з виду може хата казатися не дуже гарною, але внутрі і всі комунікації, які тут є, це дуже-дуже гарно за таку ціну. Ціна його всього-навсього $1300 на віддачу, тобто заходь і живи, все є, і газ, і електрика, і вода, заходь і живи. Такої халяви, на жаль, дуже мало по всій Україні, тому я рекомендую вам не гавити, а забирати гарний будинок за гарною ціною. Контакти власника будуть знаходитися в описі до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, переходьте туди і там будуть номер телефону власника. Дзвоніть та домовляйтеся. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде саме головне дешевий і дуже гарний в гарному місці мальовничому будинок. А саме хочу представити вашій увазі, він знаходиться в село Світлогорське, це Полтавська тиха, гарна, спокійна область. Дім знаходиться в 300 метрах від берега Дніпродзержинського водосховища. Також поряд знаходиться база «Берег». Стан будинку ви бачите зараз на фото, в принципі він нормальний, нужно зробити тільки грубу і косметику. Також є кладовка під ванну кімнату. Газ не підведений, біля двора він проходить, можна завести. Є також мінус, немає води. Біля двора була колонка, можна завести, це буквально півдня роботи. Тобто колонка є, в самому домі води немає, це не проблема зробити. В дворі є колодязь та сарай. Загальна площа цього будинку 65 метрів квадратних, трьохкімнатний він і площа ділянки 15 соток. Ви все отримуєте, все, що бачите на фото. Будинок гарний, потрібно, звісно, приложити руки і можна в ньому проживати. По ціні власник хоче за нього $1100, це дуже дешево за гарне місце розположення в такому мальовничому та тихому місці тихої області.
Тому, кому буде цікаво, обов'язково заходьте в телеграм-канал, там в описі до цього відео, і там буде це оголошення і контакти власника. Зв'язуйтесь з власником напряму та вирішуйте за покупку цього житла. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення. Всім привіт! Сьогодні на огляді дуже дешева гарна житлова хата, яка знаходиться в селі Пришиб, це Балаклійський район. На центральній вулиці, дорога асфальтована, дім дерев'яний дуб, обмазаний глиною та обшитий шифером. Окна металопластикові. Мебель БУ, вона розібрана, можна зібрати і буде мебель. Шифер не крашений і в гарному стані. Дім не гнилий і без грибка. Світло, новий щотчик. Газ, котел несправний, але труби не течуть і в гарному стані. Дерев'яна піч, лежанка в гарному стані. Вода знаходиться на вулиці, нова скважина на 37 метрів глибини. Погріб відділений, на вулиці похідний. Гарний вид з усадьби на село. Кадастровий номер участку також є. Загальна площа 45 метрів квадратних, кількість кімнат 2. По ціні власник хоче 39 тисяч гривень, всього-навсього на віддачу, заїжджай і живи. Все є, все в наявності, всі комунікації є. Кому цікаво, в описі до цього відео там буде посилання на телеграм-канал, підписуйтесь і замовляйте гарні будинки. Всім дякую, до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде супер дешевий житловий будинок в гарному, тихому, спокійному місці. Значить, хочу вам представити вашій увазі, що дом знаходиться в селі Ворожба, це Сумська область. В ньому можна жити, ви самі бачите стан. Є ставок внизу огородів, груба єсть, світло єсть. Дім виготовлений з шпал і обложений кирпичем. Криша желізна, а перекрита шифером. Є погріб, дуже великий сарай. І, що саме головне, що площа цього будинку складає близько 40 метрів квадратних, 3 кімнати, площа ділянки 20 соток. Також хочу вам сказати, що все, що ви бачите із меблювання і все, що на фото, ну там, получається, є табуретка, також, ну, якісь прилади вам залишать, тобто це все, що ви бачите на фото, це все залишається у вас. Стан доволі гарний, а саме головне, гарна його ціна, це всього-навсього 40 тисяч гривень. Кому буде цікаво, обов'язково переходьте в телеграм-канал, він знаходиться в описі до цього відео. Там будуть всі контакти власника. Зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте гарні будинки по гарним цінам. Підписуйтесь на канал. Все, дякую, до побачення.
Всім привіт! Сьогодні на огляді буде гарний будинок, який знаходиться в тихій, красивій, мальовничій області. Це Полтавська область, село Черевки, Миргородський район. Гарний область, гарне село. Будинок з загальною площею 50,6 квадратних метрів, є сарай, літня кухня, гараж та погріб. Трьохкімнатний будинок, також індивідуальне газове опалення в будинку є, є газ та електрика. Повністю житловий стан. Я думаю, по відео ви самі бачите, що будинок заходить і живий, тобто ніяких проблем з ним немає. Власниця хоче за цей будинок $2100 на віддачу. Тобто ви за $2100 можете купити собі житло, яке назавжди буде вашим, гарний житловий будинок. Такі варіанти також дуже рідко попадаються, щоб було такий великий будинок, гарний стан. Ну, ви бачите самі, дуже душевно тут гарно проживати. Тим паче, що свіже повітря, гарна область. Тому, кому буде цікаво, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал, в ньому знаходяться контакти власника до цього оголошення. Підписуйтесь обов'язково на телеграм, щоб не пропускати нові відео. Я всім дякую за перегляд, всім до побачення.